Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Друзі, ми знаходимося в місті Кривий Ріг, в квартирі пани Олени. Покажемо вам меблі вісімдесятих років, посуд сімдесятих, вісімдесятих років. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Ваша підтримка дуже важлива для розвитку каналу. Бажаю всім приємного перегляду. З дозволу пані Олени заглянемо в шафи.
Така що
Друзі, краса врятує світ. Подивіться оргскло.
Нічого страшного, я вже забула.
Вінтажна річ, здається, в цьому місці був термометр, градусник, скринічки, Дід Мороз вітає, корівонька. Все як було в вісімдесятих роках. Ось вам екстер'єр. До речі, чайний сервіз Полонського фарфорового заводу. Клеймо сімдесятих років, перший сорт. Тарілочки. Коростень пиріжкові. Для других страв баранівка. Для перших зображення квіти, деколь, Коростенський фарфоровий завод, сімдесяті роки.
Вона просто така
Без клейма сучасні.
просто холодильник.
Отже, друзі, набір рибок від Полонського фарфорового заводу. Справжня легенда.
До кінця я
Має другий сорт. Одна велика рибка графин і шість маленьких рибок.
Господи, встала, стою.
Набір створений для спиртних напоїв, але ще більше для естетичного задоволення.
Я знаю, що виставляти.
Класика радянського дизайну, що досі вражає своєю харизмою. Полон не завжди можна впізнати. Так само, друзі, як і баранівські фарфорові вироби.
Ні, ні, це в началі будинку, а то
Прошу. Квітка, ручний розпис, шість чашок у новому стані.
я зовсім не
Подивіться, наскільки багатий предмет на елементи позолоти.
серед ночі, це часа три ночі було.
Кантик як всередині, так і зовні.
Чи щось
Малюнок весь в позолоті.
що мені те саме не прильоту.
Чашки в новому стані.
Тривога.
Мають блюдця в комплекті, тобто чайні пари.
Це страх. Комендантська давно повилітали всі.
Короче, там всі стіни несущі, там площі.
Чайний сервіз від Довбишевського фарфорового заводу.
Квартира,
Справжня перлина українського фарфору.
на українській.
Це класика, яку важко переплутати з чимось іншим.
Крайні.
Ніжна зелена палітра, акуратні елементи позолоти.
Що його повністю знесло. То ну, він був
Кожна деталь створена з любов'ю.
знімемо.
Перед вами повний комплект чайний сервіз.
Також було холодно.
Вінтаж в ідеальному стані.
То є, то нема.
Має ручний розпис. Кожен предмет розписаний художником у майстерні. Клеймо відповідає п'ятдесятим-шістдесятим рокам, перший сорт.
Ну, вже ж нема.
Король столу, будь ласка.
Ну,
Демонструю з двох сторін. Подивіться, яка краса.
В Одесу чи до вже давно потеряли.
Чашечки, жемниця
Ой, у вас самі класні салюти. Да, ми цілу приходили
і блюдечка, що доповнюють чашку, створюють чайну пару.
Ти ж скажи, що чашка розбита.
Цей сервіс не просто посуд, це родинна історія, яку приємно передавати з покоління в покоління. Продовжуємо огляд далі. Перед вами справжня класика
Ми з нею спочатку познайомилися, квартиру знімали, то здавалося безкоштовно.
українського фарфору. Виробник Полтавський фарфор.
Починала займатися ще до війни. Якісь сумочки,
В різних джерелах він згадується під двома назвами. В одних джерелах зазначають назву Славутич, а в інших джерелах як Купеческий.
Позвала.
Тому достеменно стверджувати не буду, як вірно називається. Будемо вживати дві назви. Цей сервіз вражає з першого погляду. Він багатий на червоно-кораловий колір, також густе золото з тисненням. Подивіться, які розкішні форми. Усе говорить про те, що це був не просто повсякденний посуд, це була гордість господині, подарунок на весілля чи ювілей, тобто ознака статусу. Навіть в комплекті входить вазочка для квітів, що говорить про його нарядність, про його цінність. Також присутні як пиріжкові тарілочки, блюдечко
Квартира получили компенсацію.
та розеточки для десерту. Це також говорить про багатість його комплектації. Він дійсно виглядає розкішно і не дарма, тому що цей сервіз входив в сотню найкрасивіших сервізів ес ер ес ер, згідно з каталогами та спогадами колекціонерів.
Да, да, саме головне, якби на нього навішали. Там тридцять шість квартир. І він дивився Ну,
Такі набори були мрією багатьох, адже Полтавський фарфоровий завод, він славиться своєю якістю, своїм декором та формами.
Трошки несправедливість.
Найчастіше цей сервіз зберігали у сервантах. Ось, що я вам наглядно демонструю.
Сестри будинок постраждав.
А також, коли приходили почесні гості, він виставлявся на стіл, відбувалося чаювання,
Там налине. І вона там
душевні бесіди.
кошти
Ну і, відповідно, зараз він має колекційний інтерес
криші немає. То будинкам нічого.
і коштує, відповідно, коштів, тому що оброблене сусальним золотом,
Будинкам справедливість. Типа, ви тут самі будували і
такою дорогоцінною такою фарбою спеціальною з позолоченням.
то, що ні, ні, все, просто вони тягнуть. Вони не то, що вони не ну це вже пройшло два роки і нічого.
Будь ласка, джемниця,
Ото якась церква там була, тридцять тисяч їх не вистачило.
цукерниця, цукорниця, чайник, король столу, ваза. Ну і, звичайно, шість чайних тріо
Неї десь в Київській області
та такі розеточки для десерту.
теж її будинок розбомбили.
Далі хочеться продовжити сказати, що у кожному другому серванті кришталь,
А сестра витратила більше двохсот тисяч.
як правило, Чехословакія,
Не компенсувала. Ну, в неї написана там заява якась на Путіна, там ще щось таке.
Богемія.
Одразу
Це той самий кришталь, колись був, за ним буквально полювали, блиск, огранка, дзвін. У цьому кришталі було щось особливе, його везли з-за кордону, дарували на весілля, берегли для кращих часів. А що ж тепер? Він досі стоїть на полицях, виблискує на світлі, але вже не чекає гостей. Колись мрія, а тепер просто спогади.
Як не ставили, не розвернешся,
Здається, цей кришталь трохи сумує, сумує за тим, щоб знову бути потрібним.
пищала, пищала,
Може, прийшов час дати йому нове життя?
Оце таке.
Ну ладно, ви не розраховували, що буде стільки машин.
Господиня захоплюється квітами. Друзі, подивіться, яка зелень, ніби сад.
Там вікна не миті, заклеєні.
Ось краса. Хочеться з вами поділитися цією красою.
Ну і, звичайно, кожного дня через програвач пані Олена слухає пісні. До речі, Володимир Висоцький декілька разів приїжджав в Кривий Ріг, давав свої концерти, що для криворожчан досить популярно було слухати нашого музиканта шановного. Коротенько подивимося асортимент, вірніше репертуар, що саме слухали в вісімдесятих роках. Ну і донині прослуховують ці платівочки. Ось цікаві. Лайма Вайкуле, Жанна Бічевська. Друзі, можливо, хтось згадає свою юність, дитинство. Можливо, хтось зараз захоплюється цими піснями, платівками. Ну і, звичайно, наш Володимир Висоцький, який неодноразово відвідував Кривий Ріг. Ось так людина збагачується музикально, духовно. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд з квартири пані Олени. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал Вінтажний посуд, ставити вподобайки та коментувати.
Писати не може, не коментує.
А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Вінтажний посуд. Друзі, до нових зустрічей!